Я доброволець, я один з тих, хто створював так звану п'яту роту полка, в подальшому полк Дніпро-1. Я звільняв Піски, був на Світлодарській дузі.
Житель Терешківської громади Олександр Товпига – підполковник у відставці. 2 роки з 2014-го він воював у зоні АТО.
Я сам, коли повернувся з війни, я не знав, як кажуть, що робити і куди бігти. По-перше, ну, як плюс ко всьому в мене ще одна, як кажуть, проблема. Я внутрішньо переміщена особа. От, в мене все залишилось там.
Аби допомогти таким же військовим, які були учасниками бойових дій у селі Микільське Терешківської громади, створили спеціальний центр.
Це будуть очні групові заняття, направлення на психоедукацію, тобто на розширення знань людей з психології. Це можуть бути питання стресів, сімейних конфліктів, вирішення сімейних конфліктів і будь-які інші проблеми і питання.
Буде відбуватися заходи, конференції, показ фільмів, зустрічі для верств населення, такі як ветерани, молодь, літні люди. Тобто розвиток культурного життя. Фактично це реінтеграція ветеранів у суспільне життя.
За словами Бориса Павленка, такі центри планують створити і в інших громадах області. Цей перший.
Це проєкт, який фінансується, ну, можна сказати, двома організаціями. І місцевим самоврядуванням Терешківської ОТГ вони виділили приміщення, зробили ремонти, а також міжнародній організації з міграції, яке виділили на обладнання 8 тисяч євро.
Наша громада долучилася тим, що виділила в цьому приміщенні, це приміщення виконкому Терешківської сільської ради, виділила тут кімнату для створення цього хабу. Також виділили кошти в розмірі 50 тисяч. І ще допомагали в ремонті цієї кімнати фермера.
За словами Романа Кожем'яка, в Терешківській громаді нині мешкає 105 військовослужбовців. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.